Відносимося, не було ніяких фуків і так далі. Так що я так, бійок не було. Так що дуже вдячні. Особливо, я, я думаю, родина дуже вдячна. От і внуки, і діти, і, і дружина, тому що то, то велика справа. Якщо діти і жінка бачили, що все життя Богдан тим займався, то любив.
Зробити пару фотографій?
То родина?
А?
Родина? Родина?
Та, то внуки, діти.
Та ти що?
А ну давайте ми всі разом станемо, нас фотографію. Якусь фотографію мені передасте.
Скайп маєш?
Має, вам скажу.
Так. Стоп, все нормально, то відео, зараз зроблю фото. Ну, стидається.
Дядя.
Дівчата, передавайте якісь щось. Молодці, всі дуже красиві. Так, робимо фото.
Справа. Я вам, як то кажуть, вже було побажання традиційне буде, як то кажуть. Можливо, на другий рік буде трошки щось краще, в новому якості якось і по-другому, але я хочу побажати, ну, як вже сказали, щоб сім'ї Богдана Йосиповича все було гаразд, щоб ми були здорові, щоб ми могли на другий рік знов зустрітись, знов такий самий провести турнір.
І в тому складі, не меншому. От що важливо.
Не меншому, але тільки не меншому, але тільки
Не меншому, от що.
До речі, скільки?
більшому, я кажу, в новому форматі.
шістдесят два учасника, да?
Прошу?
шістдесят два учасника було.
Так. Так, шістдесят два, але ми, я кажу, ну, напрочуд сьогодні прекрасно пройшло, як то кажуть, без всяких конфліктів, без нічого, спокійно.
У нас нікого не буває.
Давайте так, за нас, за нашу зустріч, ну і в пам'ять Богдана Йосиповича.
Хороший тост.
Ну, на, насправді, знаєте, сьогодні десь серед ночі проснувся, не пам'ятаю, яка година, десь третя, може пів четверта. І такий рій думок в голові. Богдан Йосипович тако переді мною ходив, і багатьох з вас, з вас когось побачив, але найбільше переживав, переживав за шістдесятників, чесне слово. Тому що десь ми розрахували комплект нагород так, що я боявся, може, як буде тридцять-тридцять дев'ять, група велика, не знаю, як тих поділити, як тих. Але Бог так покерував, що все вийшло добре, і не гнівайтеся, якщо десь там може хто, але, по-моєму, вийшло все нормально.
Все нормально, прекрасно.
Так, і, і знаєте, я хотів би всім нам побажати, бо якби оцей наша наснага і така якась бажання, і це рвіння таке до настільного тенісу, не було би того всього нічого. Воно тримається, може то пафосно, але на нас всіх. Тут всіх присутніх, тих, що вже поїхали, і на родині, яка тут з нами присутня. Воно просто дійсно тримається на нас, на наших плечах, руках, ракетках і так далі. Тому я хотів би побажати всім, приведи Господи, щоб на наступних змаганнях десь ми говорили про втрати, дай Бог, щоб тільки про прибутки і про якісь надбання нові, і якісь нові призи і так далі, і так далі. Я хочу всім побажати в першу чергу міцного здоров'я, і щоб ми шанували і поважали один одного, незважаючи на те, що ми такі різні всі, якщо ви звернули увагу, настільний теніс – унікальний вид спорту.
Він таких об'єднує людей, що <laughs> важко деколи повірити. І насправді так все класно і гладко, м'яко виходить, що ну, це просто фантастика. І тому я хочу всім подякувати, і сім'ї Богдана Йосиповича, і всім нам е- за те, що ми такі є. Давайте будемо збиратися, кликати один одного на турніри. Є якесь нове, в когось думка, яка щось провести, не встидайтеся, дзвоніть, давайте щось рухатися і так далі, бо на нас воно все тримається. Здоров'я всім!
Дуже дякуємо вам за хорошу від'ємну організацію.
Ми таке, ми зробимо. Та, і Бандрівському Валерію дякую. Давайте всім нам.
І здоров'я оператору.
А оператор взагалі він мусить, він мусить ще найближче.
А де то все буде? Валера, де то буде все?
YouTube, Google, Одноклассники, Контакт, все.
Тобто він Австралії до Канади. Всі побачать.
Ну я подивлюся.
Так, головного рибака, але лівий. Він рибу піймав, випустив. То не, то неправильно.
Ти маєш мене в перших рядах бути.
Нарешті я вас зафіксував.
Нарешті,
Нарешті щось будемо вам ліпити.
Якщо робимо так, то ще будемо робити. Давайте вип'ємо, щоб всіх здоров'я дожити до слідуючого року і провести, згадати, і зустрітися.
І ще можна додати?
Так.
І, хлопці, давайте так, якщо граємо, то більше доброти.
Позитива.
Позитива.
О!
Щоб не було у нас.
Правильно, ніяких матів, ні... Да.
Гра то є гра.
Ну сьогодні так.
Дуже суттєве зауваження.
І заграли ще один турнір.
Ще один.
І не один.
Дочекатися.
І обов'язково ви приходьте на наступний рік, бо ми тут будемо.
І пам'ятати, і родині щастя всім, здоров'я. І... Так,
І я вам хочу подякувати, що ви прийшли в дуже великому складі і що так дружньо, пам'ятаєте за, за чоловіка.
Марійка, ми його не пам'ятаємо, ми його будемо пам'ятати. І доки ми живі, повір мені, ми будемо зустрічатися тут.
Так.
І ще більше Наші діти там будуть.
Він є наш. Він є ваш і наш. Так.
Але ми його не забудемо. І ти повинна знати, що кожен рік буде турнір твого чоловіка. Ні, ну так воно повинно бути.
Так, так.
Ми не можемо його Ми втратили таку людину.
Роман, це правильно.
Треба до нього колись
Нехай буде нас там шістдесят.
Дякую за організаторам теж, що вони допомогли.
Ми його любили.
Хлопці допомогли.
Ми, ми не могли, ми не могли цього не зробити і все.
Добре.